Всім доброго дня! Ви на каналі Все для Ґазди. Хотів сьогодні вам показати, придбав я машинку для нарізки табака лапшою. Трошки я зібрав при пасинковці перші нижні листочки. Вони вже майже підсохли, але я хочу вам продемонструвати, як ця машинка ріже, як взагалі ми з ним будемо поводитись далі. Далі буде ферментація. Ну і взагалі, ті, хто куре, може зрозуміти мене, будемо з табака робити дуже смачний табак. Так що дивимося далі. Ось так виглядає машинка. Вона прикручується у нас ось донизу і має такі валики. Я вже трошки, ось, бачите, зробив. Він трошки зеленуватий у мене, але я роблю вам для показу, як це все діло працює. Для початку ми видаляємо серединку. Центральну жилу ми видаляємо по-любому, тому що вона не потрібна. Табак, щоб його різати на машинки, должен виглядати як отака ганчірочка. Така, знаєте, м'яка ганчірочка. Ось. От як зараз в тому состоянии. Я його сушу в тіні, тому він виглядає, має вигляд у мене отакий. І як машинка ця працює. Цю машинку я замовляв на Прові, я не рекламую, а просто вам показую. Дивіться. І з-під низу машинки ми витягуємо отаку лапшу. Якщо навіть у нас лапша крупна, ми можемо завжди цю лапшу перерізати на меншу. Ось так. І знову ми беремо, видаляємо серединку. Ось так. Я вам показую зараз швидко, а потім я оці всі маленькі нюанси, які лишаються табака, бо так як у нас куст табака всього дає небагато з урожаю, десь від 25 до 40 грам. Ось. І вона перемолює. І ось я достаю знизу табачок, як ви бачите. І хочу вам показати. От дивіться, будь ласка. Отакий у нас табачок виходить. До ферментації. Ось такий табак. Отака лапшичка для сигарет. Нема нічого неможливого. Можна це все робити вдома. Ось така ось, будь ласка, машинка вам, як ви бачите. Так що, друзі, підписуйтесь, слідкуйте. Далі буде ферментація табака з яблуком, щоб табак був з яблучним ароматом. І з другими ароматами. Ми все будемо з вами проходити, робити. Так що, якщо цікаво, підписуйтесь, ставте подобайки. Ви на каналі Все для Ґазди. З вами Михайло.